100 років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, і глупа облягає ніч, пекельний край і крик пекельний, 100 років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані, 100 серць, як 100 палахкотінь, та виростають з личаків із шаровар, з курної хати раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилава земля, грабована віками, і не скарать тебе душителями, Сибірами і Соловками. Ти ще виборюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна. Ти випросталася для волі, ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою. Йому ж рости й рости, допоки не упадуть тюремні двері, і радісним буденним громом впадуть із неба блискавиці. Тарасові провісні птиці слова шугають над Дніпром.